Камера Samsung S двадцять п'ять, по ідеї, нічим не може здивувати, адже в ній відносно попередньої моделі нічого не змінилося. Так, додали LOG формат, покращили стабілізацію та швидкість фокусування, а ще завдяки трьохнанометровому процесору та ProVisual Engine зі штучним інтелектом, відео начебто має кращу якість навіть при нічній зйомці. Те ж саме стосується і фото. Але чи є в цьому хоч краплина правди? В цьому відео ми побачимо з вами усе на власні очі та зробимо висновки. До речі, себе зараз я знімаю також на Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Отже, якщо забути на якийсь момент, що основні характеристики та й навіть кількість об'єктивів не змінилося, то можна розглядіти таки непогану камеру з безліччю флагманських функцій, про які ми також згадаємо в цьому ролику. Почнімо з відеоможливостей камери Galaxy S двадцять п'ять. Максимальний розмір захоплення картинки складає вісім ка при тридцяти кадрах на секунду. В сторонніх додатках є можливість використовувати ще двадцять п'ять та двадцять чотири, або в режимі професіонального відео. Це непогано, особливо враховуючи той факт, що дедалі більше людей починають переглядати відео на YouTube саме з телевізора, які в свою чергу мають такий немаленький розмір. Тому мати вісім ка на смартфоні для контент-мейкерів – це чудово. Але не тільки діло в цьому. Якість такого відео значно краща, ніж в чотири ка, адже деталей міститься в чотири рази більше. Та й примусовий кроп на етапі монтажу не спотворить картинку, як кроп з меншого формату. Хоча говорити це одно, а от як воно все відбувається на ділі. Кадри, схожі на ці, де я перед мікрофоном, записуються вісім ка. В такому випадку я маю можливість отримати максимальну якість та робити приближення та віддалення без втрати тієї ж самої якості. Поки що це все є можливим тільки на основний об'єктив та максимум при тридцяти кадрах на секунду. Тому сам огляд змонтований в чотири ка для того, щоб показати в дії саме всі об'єктиви. Для статичного відео, а також де відсутні швидкі рухи, тридцять кадрів більше ніж достатньо. Особисто я відчуваю різницю між кадром, знятим вісім ка та чотири ка. Наприклад, фокусування при найвищій роздільній здатності не таке й швидке, як би того хотілося. При поганому освітленні картинка в чотири ка більш деталізована, а вага файлу що в одному, що в іншому форматі знаходиться приблизно на одному рівні, ба більше, в чотири ка інколи навіть перевищує. Напевно, вісім ка ще поки не дуже сильно адаптовано під мобільну зйомку, тому до нього виникають деякі питання. Але не варто забігати наперед. Можливо, з оновленнями буде якесь покращення, а поки що чотири ка вистачатиме з головою. Щодо інших модулів, то вони всі мають змогу записувати відео в чотири ка шістдесят кадрів, а уповільнене чотири ка сто двадцять тільки основний та ультраширик. Чесно сказати, мені подобається якість фронтальної камери на Samsung S двадцять п'ять. Мені здається, вона набагато краще, ніж на iPhone.
Особливо фокус на відстані і деталізації. Зараз я знімаю себе на фронтальну камеру Samsung S двадцять п'ять і хочу перевірити, як працює Audio Eraser для видалення шуму. Я знаходжусь біля річки, тут є також вітер, і зараз ми це все будемо очищати. Як працює, обов'язково пишіть в коментарях, чи вам це дійсно подобається. На мою думку, велику увагу може заслуговувати меню «Більше», де розташовані додаткові функції, які дозволяють власноруч налаштувати параметри витримки, I S O, фокусу тощо для кращого контролю картинки. В додачу йде Expert RAW, але це вже не вбудована функція, а окремий додаток, в якому з-поміж ручних налаштувань є можливість робити астрофотографію та астропортрет. Ще є інструмент ен ді фільтру, який стане у пригоді багатьом фотографам, яким заважає інтенсивне сонячне світло, та функція регулювання ступеню замилення заднього фону. Саме там знаходяться інші корисні режими, як от заповільнена зйомка або нічна фотографія. Новинкою в моделях версії S двадцять п'ять став формат LOG. Він же сирий формат, в якому картинка записується в сірих тонах, але при цьому зберігає більше інформації про колір, тіні та світлі ділянки. Цей інструмент більше для професіоналів, але зі смартфоном Samsung я можу сказати, що він для всіх, і зараз поясню чому. По-перше, він оптимізований, що означає зберігається в форматі H E V C і тому займає приблизно чотириста мегабайт за двадцять секунд відео в чотири ка, а не один гігабайт, як це реалізовано в iPhone. Хоча насправді там трішки інша історія, адже зберігається файл в ProRes Log, а це вже набагато старіший формат, де і деталі зберігаються набагато більше. В Samsung є можливість конвертувати кольорову гамму в Rec сімсот дев'ять прямо на смартфоні, тобто, простими словами, зробити його кольоровим і вже потім спокійно робити з ним що завгодно. Для цього варто натиснути на три крапки зверху, обрати відомості і виправити колір. Це дуже є комфортним, адже не доведеться в майбутньому гаяти час на переконвертацію та сфокусуватися більше на самому монтажу. Коротше кажучи, знімати та використовувати цей формат зможе навіть новачок без жодних проблем, а доступний він на всіх камерах і розрішеннях, крім фронталки. Варто й згадати про суперстабілізоване відео, яке записується максимум Quad H D шістдесят кадрів. Для легкої тряски він підійде, а при дуже сильній він працює посередньо, тому в екстремальних моментах краще використовувати відповідні камери по типу GoPro та Osmo Action. Щодо звичайної стабілізації, то вона відпрацьовує дуже добре. На презентації також говорили її про покращену нічну зйомку в H D R, яка в реалі дійсно знімає яскравіші відео, але шуми все ж таки присутні. Тому в таких випадках потрібно шукати або створювати нічну сцену з достатнім рівнем освітлення, щоб досягти хорошого результату. В свою чергу користувачі, які полюбляють знімати відео під світло нічних ліхтарів, будуть трохи засмучені, адже при такому сценарії результат буде не дуже привабливим.
Щодо фотоможливостей камери Samsung S двадцять п'ять. Знімки можуть створюватись в роздільній здатності дев'ять, дванадцять, двадцять чотири та п'ятдесят мегапікселів. Тепер по черзі. дев'ять мегапікселів стандартна зйомка на фронтальну камеру, дванадцять групові селфі, а також фото на ультраширик та телефото. п'ятдесят доступні лише на основний модуль, а двадцять чотири можна використовувати на всіх об'єктивах, крім фронтальної камери, але через додаток Expert RAW. Практично всі фото проходять обробку за допомогою штучного інтелекту. Це помітно. При створенні знімка в галереї на прев'ю з'являється анімація завантаження, а потім зображення стає більш чітким. В більшості випадків це корисно, оскільки рятує фото, зроблені в не зовсім ідеальних умовах. Звісно, не всі результати будуть ідеальними, але, як то кажуть, мусить бути і так, ну а як. Фокусна відстань на всіх об'єктивах приємно здивувала. Вона складає сім з половиною сантиметрів, хоча на ультраширокому об'єктиві трохи більше. Хороший показник, адже, наприклад, на iPhone шістнадцять Pro, яким я також користуюся, ця відстань вдвічі більше. Єдине, що рятує iPhone, це макрорежим, який, на жаль, у Galaxy S двадцять п'ять відсутній. Проте, якщо використовувати телефотооб'єктив у поєднанні з хорошою фокусною відстанню, можна отримати доволі непогану імітацію макрозйомки. Те саме стосується й відео. Можливо, це навіть і є макрорежим, про який просто забули згадати на презентації. Тож, якщо ви вже стали власником Samsung S двадцять п'ять і любите фотографувати дрібні об'єкти, обов'язково спробуйте цей метод. Нічний режим працює добре, але багато залежить від наявності джерела світла, хоча б мінімального. В повній темряві камера, звісно, намагається витягнути максимум деталей, але без підтримки штучного освітлення якість може постраждати. Щодо формату RAW, то він залишив у мене змішані враження. Хоч я й не професіонал у редагуванні фото, але очікував більшої гнучкості в постобробці. Незалежно від того, які фото я робив, після редагування вони часто виглядали гірше, ніж знімки в стандартному режимі з мінімальною обробкою. Редагування відбувалося, звісно, на самому смартфоні. Ще є один нюанс – підвищення різкості. Воно не додає деталізації, а навіть спотворює об'єкти, особливо дрібні елементи, як от волосся або текстури тканини. На деякі фото це призводить до ефекту підсвічування мілких деталей, що виглядає не дуже файно. Тож, якщо ви не бажаєте зіпсувати особливий момент, то, ймовірно, краще вімкнути збереження фотографій як в RAW, так і в JPEG. Благо, ця можливість присутня. До цього всього варто згадати і про штучний інтелект, який значно розширює можливості обробки контенту прямо на смартфоні. Він дозволяє покращувати фото, генерувати або видаляти об'єкти, зменшувати рівень фонового шуму відео та навіть створювати автоматичні відеоролики з наявного матеріалу. Ці інструменти можуть бути дуже корисними, особливо коли потрібно швидко підкоригувати матеріал без використання сторонніх програм чи навіть пристроїв. Чи може цей функціонал повністю замінити повноцінні редактори? Звісно, ні, але в багатьох ситуаціях вони допоможуть суттєво прискорити робочий процес, особливо для тих, хто часто редагує контент на ходу.
Що ж, якість фото та відео мені подобається, але більше в денний період доби або в середовищі з достатнім рівнем освітлення. В нічний період фото ще можуть здивувати, а от про відео, на мою думку, краще забути б. Звісно, як для смартфону результати непогані, але й очікувати якості повноцінної камери не варто, все ж таки це телефон. А на сьогодні все. Якщо вам було корисно, ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. А з вами був Ярик, це канал YARKOTECH, всім до зустрічі!